Екзаменаційний маршрут номер 3, сервісний центр 5343, місто Лубни. Друзі, ось ця справа парковка, тут буде починатися маршрут. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо, у нас тут знак 2.1 дати дорогу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, і виїжджаємо на проспект. Бачимо, у нас знак дорога з одностороннім рухом. Тримаємося поки що правої полоси, вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємося у ліву полосу. І зараз нам треба буде виконати розворот у цьому місці, де позначено відповідним знаком. Повертаємо і займаємо крайню праву полосу. Далі у нас стоять припарковані автомобілі, нам необхідно їх об'їхати. Я вмикаю лівий показчик повороту, об'їжджаю ці автомобілі і з правим показчиком повороту повертаємось. Бачимо, у нас тут кінець дороги з одностороннім рухом і починається дорога з двостороннім рухом. Автомобіль зупиняється, лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, переконалися в тому, що ми нікому не заважаємо, і виконуємо об'їзд цих припаркованих автомобілів. З правим показчиком повороту повертаємося праворуч і рухаємося. Тут у нас далі пішохідний перехід, знак 3.29, обмеження максимальної швидкості 30 км на годину, пішоходів немає. З лівим показчиком повороту виконуємо об'їзд цього автомобіля, який на аварійці стоїть, і рухаємося прямо. Тут у нас дорога на дві полоси, ми умовно її ділимо в кожному напрямку, я маю на увазі. Оцю аварійку втулять там, де треба і не треба. І зразу я вам що хочу сказати, що ви коли виконуєте рух заднім ходом чи паркування, часто водії вмикають аварійку. 90% водіїв це робить. Але це неправильно. Інколи ви таким чином вводите в оману інших водіїв. Коли ви паркуєтесь або рухаєтеся заднім ходом, ви повинні керуватися саме сигналами поворотів, а ніякої аварійки. Аварійна світлова сигналізація автомобіля, вона не предназначена для того, щоб паркуватися чи щось там робити. Так, для підвищення безпеки є деякі випадки, коли ви, наприклад, десь там на базарі стоїте йолочкою, то є смисл вмикнути аварійку, щоб бачили ваш лівий поворот і розуміли, що ви зараз будете виїжджати. Отак, в такому випадку є смисл вмикати цю аварійку. А так ніколи її не користуйтеся. Хоча, повторюсь, більшість водіїв це робить.
Пішохідний перехід. І зараз ми будемо виконувати розворот. Ця ділянка була з одностороннім рухом. І зараз ми будемо розвертатися, також виїжджаючи на ділянку дороги з одностороннім рухом. Все місце для розвороту. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по дорозі. Ну, там маршрутки ще далеко, тому я вже почну рух і займу тут праву полосу. Бачимо, у нас знак 5.38.1, пішохідний перехід, з іншого боку 5.38.2. Тут також все дублюється. Дивіться, тут інколи з кущів виходять люди, досить незручно буває, їх не видно одразу. І з правим поворотом ми заїжджаємо на оцю вуличку, на цю вулицю, правильніше сказати. Ось бачите, підійшла людина, все, вона ще не йшла, але вона вже підійшла. Зупиняємось. Вона, мабуть, трохи здивована, бо в Лубнах так ніхто не робить, як і в більшості містах, принаймні невеличких міст країни. Але ви це повинні робити на іспиті, на практичному іспиті з водіння. До речі, самі такі типові помилки – це не вимкнення, не включення повороту, не пристебнутий ремінь або початок руху з ручником. Це такі типові помилки на іспитах з водіння. Ще можна було б сказати наїзд на суцільну лінію розмітки, але так як в Лубнах вона її не дуже багато, тому ці розмітки є, тому для міста Лубни це не зовсім актуально. Тут у нас знак головної дороги, рухаємося прямо, бачимо припаркований бусик, лівий показчик повороту, об'їжджаємо цей бус і з правим поворотом повертаємося, займаємо крайню праву полосу. Далі на наступному перехресті нам необхідно повернути праворуч. Бачимо, там пішохідний перехід є. Бачимо знак головної дороги. Саме наша траєкторія руху цього маршруту буде по головній дорозі. Тому ми тут маємо перевагу, і водії, які рухаються з інших напрямків, нам повинні цю перевагу надати. Повернули, бачимо знак обмеження швидкості по тонажу. Це стосується вантажних автомобілів, тому нам цей знак не цікавий.
Це, мабуть, зупинка громадського транспорту, яка не позначена відповідними дорожніми знаками, але якби вона була позначена, якщо зупинка з таким кармашком, то я нагадаю, що ви маєте надати перевагу маршрутці, яка виїжджає в населеному пункті з такої зупинки. Тримаємося правої сторони дороги і рухаємося прямо. І через декілька сот метрів нам необхідно повернути буде праворуч. Буду вам вдячний за підтримку, в тому числі фінансову. Хто має бажання, змогу, будь ласка, карта Приватбанку є в закріпленому коментарі. Ну, а хто не може, будь ласка, можете просто передивлятися це відео. Я дуже радий, що можу вам надати таку, от бачите, з поворотником навіть ці баки треба об'їжджати. Я дуже радий, що можу вам дати таку можливість дивитися ці відео. Сам отримую від цього задоволення, тому, будь ласка, на ваш розсуд допомагати, не допомагати. Все демократично, ніяких там для спонсорів чи що, ніяких штук спеціально не роблю. І з правим показчиком повороту повертаємося, займаємо праве положення на дорозі. Попереду у нас знак 2.3 головної дороги, пішохідний перехід, знак обмеження швидкості 3.29, максимальна швидкість руху 30 км на годину, світлофор. Трохи я тут знижую швидкість, тому що мигаючий зелений ще можна проїхати. Припаркований автомобіль, лівий поворот, об'їхали, правим поворотом повертаємось, дивимось в праве дзеркало, тому що може сісти на хвоста мотоцикліст чи скутеріст і щоб не трапилося якихось небажаних дій. Самі розумієте, про що я кажу. Вслух не буду нічого називати. І далі нам необхідно повернути праворуч. Люки краще об'їжджати. Вмикаємо правий показчик повороту, пішохідний перехід. При повороті ми повинні надати пішоходам перевагу. Якщо б вони тут були, об'їжджаємо припаркований автомобіль, повертаємося у крайню праву частину дороги. Знов припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту, об'їхали і про всяк випадок подивилися у дзеркало і повернули Зайняли крайнє праве положення. Ну, так от стоїть мусорний бак, в принципі, він нам не заважає, тому я б нічого тут не вмикав. І тут будьте вкрай обережні, бачите, знак можна рухатися прямо або праворуч. Ось саме тут можуть рухатися велосипедисти зі значною швидкістю. Повертаємо праворуч, надаємо перевагу, якщо є автомобілі. І бачимо, що ми виїжджаємо на дорогу з двостороннім рухом. Тому що оце дорогу, де ми зараз повернули, вона трохи там позаду, має частину там 100 чи 200 метрів саме з одностороннім рухом. Бачимо іншу опасність, знак і пояснювальна табличка, тобто можливість зіткнення автомобіля з пішоходом. Саме тут і наклали оцих лежачих поліцейських. Також умовно ділимо дорогу на дві частини. Тут у нас, я маю на увазі дорогу, яка предназначена для нашого напрямку. Тож, бачите, двойна сплошна вона є, яку ні в якому випадку не можна перетинати. А ось ці дві полоси їх не поділили пунктирною розміткою. Ну, чи в деяких місцях суцільною, залежить вже від конфігурації. Верніше, від обставин, від там пішохідний перехід, чи світлофор, чи ще щось. Бачимо знак світофорне регулювання попереду. Ух, ямку піймав. Дозволяючи сигнал світлофору. Рухаємося прямо. Бачимо також, що навчальний автомобіль їде по другому маршруту, скоріш за все, чи верніше по першому. Також обмеження максимальної швидкості 30 км на годину. В принципі, тут на проспекті все просто, але все одно треба, звісно ж, звертати увагу на... От бачите, пішохід підійшов, все, зупинилися. Зупинилися, чекаємо, коли вони пройдуть. Люди пройшли, ми продовжуємо рух. Ще один пішохідний перехід. Також обмеження швидкості 30 км на годину. Не сидіть, друзі, на хвості, коли ви вже, ну це більше Кандидати у водії та новачки, вони все одно бояться дуже близько їхати до інших автомобілів. Людина може їхати нормально, коли на дорозі немає інших автомобілів, а тут, коли хтось з'являється, все, починається якийсь там мандраж і все інше. Це нормальне явище, всі через все проходили, у мене також це було, тому я б краще сказав би, що якщо ви нічого не боїтесь, оце чого треба боятись. Тобто нормально, коли людина боїться там інших автомобілів, все інше. Пройде час, це у вас все пройде. Пішохідні переходи, але не сидіть на хвості. Є водії з досвідом, які сидять на хвості. Ну це так не треба робити. Так, я розумію, що зараз є автомобілі там з відповідною електронікою, яка сама відгальмовується, якщо там щось якась надзвичайна ситуація, але це напрягає водія, який їде попереду, тому що кінець дороги з одностороннім рухом і початок дороги з двостороннім рухом. І, звісно, з цього виходить також така порада, що коли ви зупиняєтесь на світлофорі або на пішохідному переході, дивіться у зеркало з заднього огляду, тому що салонне зеркало. Тому що, ну, наприклад, можна уникнути ДТП. У мене я уникав пару разів ДТП в Києві таким чином, коли дивився в зеркало, і в мене була можливість протягнути свій автомобіль трохи далі, там на метр на два. А метр на два, метр два в критичній ситуації — це дуже багато. Дуже багато може бути. Тому так, тут ми рухаємося, пішохідний перехід, і тут ось у нас виходить так, що вантажівка встала от таким ось чином. Лівий показчик повороту об'їжджаємо, з правим поворотом повертаємося, дивимося, щоб він у вас не відключився. Повертаємося у свою полосу, в лівий показчик повороту одразу. Дивимось вліво-вправо, може автомобілів немає. І повертаємось, бачимо, тут уже автомобіль припаркований, лівий показчик повороту, об'їхали, з правим повернулися і зайняли оце місце зліва, де вам накаже інспектор. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі у нових маршрутах. Всім пока!